Доброго ранку, малята! Нещодавно настала дуже красива та весела пора року зима. Сьогодні я пропоную послухати та вивчити віршик Кленц Володимира «Гостює в нас зима». Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Давайте ще раз послухаємо. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Послухали? Тепер повторюйте за мною. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобався віршик. Чекаю з нетерпінням на ваші відео. До зустрічі!